Гетманцев на варті тіньової економіки. Є галузі, де вже все зарегульовано, але тінь по року все одно виросла на 4%. Це сказав Данило Гетманцев. Це ключова фраза, яку варто запам'ятати, бо вона підтверджує головне. Тінь росте не там, де бракує контролю, а там, де держава душить економіку своїми правилами та бюрократією, яка зловживає своєю владою. Тіньова економіка – це не злочин, а вирок системі. Коли чесно працювати стає дорожче, ніж якось домовитись, тоді бізнес іде у тінь не через жадібність бізнесменів, адже всі витрати бізнесу покриває все одно споживач, якщо він, звісно, є. А бізнес іде у тінь через інстинкт виживання. Ще раз, якийсь бізнес намагається працювати чесно, а інші йдуть в тінь, щоб вижити. Тінь їм коштує дешевше, але вона теж не безкоштовна. І у них є багато клієнтів, бо споживач в бідній країні бідний і не може дозволити собі покрити всі податки, які має платити бізнес. Коли податковий тиск, звітність, перевірки стають важчими за свою роботу, то ринок не зникає, він просто переходить у неформальний стан. Це не ухилення, а спроба вижити у викривлених правилах гри. Людвіг фон Мізес сказав: коли закон суперечить економічній логіці, переможе ринок. Тому питання не в тому, як побороти тінь, а в тому, як зробити світло вигіднішим. Бо не держава витягує економіку з тіні, а економічна свобода і рівні правила для всіх роблять тінь непотрібною.